Друзі, вітаю вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, потужно поблагословить кожного з вас. Амінь. Приймаємо. Я благословенна людина, і Господнє благословіння, воно розповсюджується на моє життя і на твоє життя. Скажи амінь, амінь, амінь. Дивіться, про що хочу сьогодні поміркувати разом з вами. Сьогодні є багато складнощів в житті кожного з нас. І є багато проблем. Ну, наприклад, у когось в родині, у когось в стосунках між вами і батьками, у когось в стосунках між вами і дітьми, у когось проблема з фінансами, у когось є хвороби, немочі, діагнози, і вас турбує ця ситуація, що ви хворієте. У когось сьогодні немає роботи, чогось не вистачає. У когось сьогодні є непрощення або конфлікт з якоюсь людиною, де Господь хоче проявити свою благодать, розв'язати вас, розпутати вас, щоб ви стали вільною, радісною людиною. Ми переживаємо з вами сьогодні різні бурі, різні сьогодні шторми переживаємо і різні хвилі сьогодні підіймаються проти нас. І ось про що я хочу сьогодні поміркувати. Що там, де ми маємо поразку, або ми маємо сьогодні певні проблеми, певні негаразди, нам саме в цю сферу потрібно слово від Бога, нам потрібно Слово Боже, яке приносить відновлення, зцілення, яке міняє нашу ментальність, світогляд. Слово Боже притягує благословіння, дає нам прорив певний. Дивіться, що написано в Еклесіаста. Слова мудрих, як голки. В Біблії це Божа мудрість, це Божі слова. Сьогодні є слово на твої обставини. І дивіться, написано слово як голки. Слово від Господа. Вони, вони як голки, воно як голка. А що голка робить? Вона зшиває. Сьогодні твій шлюб, вона зшиває. Тобі потрібне слово від Господа, І це слово почне зшивати твій шлюб, який розпадається, розвалюється, твої відносини з дітьми, вони розпадаються, розвалюються. Господь своїм словом про дітей, про родину, про твою сім'ю, Він зшиває, скажи, зшиває, зшиває, зшиває. Твій бізнес розвалюється, тобі потрібне слово від Господа. Бог зшиває через своє слово. Амінь, амінь, амінь. У когось сьогодні сатана в відносинах. І тобі потрібне слово від, з Біблії, від Господа, коли ти читаєш про те, як привести в порядок своє серце, свої відносини з іншими людьми. Слово Боже, воно зшиває, як голка. І не тільки як голка. Написано слова мудрих, слова Божі, слова від Бога, вони як вбиті цвяхи, цвях, цвяхи, гвозді, гвозді російською, гвозді, цвяхи, і укладачі їх від єдиного пастора. Дивіться, що робить Слово Боже? Воно зшиває і воно збудовує. Ти береш, наприклад, щось, як одну там дерев'яну палку, там брус, другий брус, і в тебе є величезні гвозді, і ти щось збудовуєш. Щось було окремо, не було єдності, щось не виходило в тебе. Воно був певний безпорядок, воно десь валялося там, там, там. І потім Слово від Господа, воно збудовує, збудовує, воно як цвяхи, воно щось, виходить, як творить Слово Боже в твоєму житті. Ти береш ці, цей будівельний матеріал, там, як е, ну, ліс, і ти починаєш будувати. Чому? Є Слово в твоєму житті. Амінь. І воно будує. Тому Іоанн і говорить, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Тобі потрібне Слово від Бога. І сам Господь, Він тоді буде зшивати і збудовувати все в твоєму житті. Спочатку було Слово, і воно було у Бога. І далі написано, дивіться, усе через нього почало бути, і ніщо без нього не почало бути, що почало бути. Господь все творить Словом. І Господь сьогодні хоче творити Словом щось і в твоєму житті. Тому хай Господь своїм Словом Він зшиває і збудовує сьогодні твоє життя і впливає на твою ситуацію. Амінь.